А Львів, вулиця Вірменська. А звідси повернемо теж на площу Ринок. Точніше, спочатку на вулицю Федоровича, а тоді вже звідси вийдемо на площу Ринок. А тут має заквітнути японська вишня. Але ще не квітне. А площа музейна, Домініканський собор. Часто тут буваємо, показуємо їх. І вулиця Ставропігійська. Теж старовинна, гарна львівська вуличка. Не дуже довга, але це не робить її менш гарною. А, і видно вже площу Ринок. Сьогодні хоча сонячно, але така трошки димка впливає на видимість. Бачите, знову ж таки небо. Здається, сонячно, але небо не блакитне. Якби було добре сонячно, небо було б блакитне. А небо білого кольору. Тобто трошки є хмар. Але не знаю, з іншого боку, воно картинку трошки м'якшу робить. То хто вже як любить. Хтось любить більш м'якшу картинку, хтось більш різкішу. Неважливо, хто яку картинку любить. Переглядайте наші відео, <laughs> залишайте коментарі, лайкайте, підписуйтесь.
Якщо вам відео не сподобалось, так і напишіть, що відео не сподобалось, і напишіть чому. А ми зробимо для того, щоб вам у майбутньому воно подобалось. А якщо це буде в наших силах, та я думаю, в наших. А і знову видно театр пива, правда? Тут 36 по з фотозоною своєю. Зайця фотозона. О, дивіться, як нам пощастило, який фольклорний колектив іде на зустріч. Цікаво. Теж має право на існування. <laughs> Я маю на увазі фотограф, який працює, заробляє. Ви ж знаєте, який тут бізнес. Ну, перейшли через площу Ринок. Йдемо до площі Ангелів. Вулиця Шевська. Цікаво, що в Кракові. А якщо ви знаєте таке місто Краків в Польщі. А, так от в Кракові теж є вулиця Шевська, і не просто є, а відносно площі Ринок вона розміщена точно так само, як у Львові. А, дивіться, і тут знов є тюльпани, вже почали квітнути у Львові. Ми на це обов'язково подивимося. І ще клумба з тюльпанами.
А на кожному кроці продають нарциси. Такий бізнес. А вернемось на площу ринок. Це кав'ярня на Бамбетлі. Теж дуже давно розміщена, знаходиться. А і ратушу навіть видно. В той бік, бачите, в той бік небо сонячне. Освітлене. Ну і вже з'являється квіт. А підійдемо ще раз ще тут. Тут теж є тюльпани на клумбі.